Мортик. Мортик. Що, не бачить тебе хазяїн? Всім привіт, всім доброго, доброго раночку. У мене раночок, раночок. Ось тільки-тільки я вам показала, прокидається сонечко. Ну, як раночок, 8 годин раночку. 8 годин раночку. І ви знаєте, я вчора після дороги не могла так довго заснути. Ну, в мене завжди таке, коли, знаєте, якась перевтома, я тоді довго не можу виключитися. От, і сьогодні встала, наче зранку, ну, рано. Але ж треба йти пити водичку. Я ж для цього сюди приїхала. Краса там, яка сонечко прокидається. Я ж для цього сюди приїхала, тому треба йти на десяточку. Тому треба йти на десяточку. Мені Лариса Петрівна змінила, ну, трохи змінила мій прийом води. У мене буде 3 водички. От, і трохи вона мені змінила прийом. Зовсім незвичний для мене. Так що будемо підлаштовуватися на новий прийом води. Ви мене не питайте, як я буду пити, що я. Ну, що я буду пити, ви побачите, бо я ж показую, куди я хожу. Але це моє призначення, розумієте? І це призначення зроблено після аналізів і УЗД. В кожного своє. Ну, тому в мене буде цей раз зовсім все по-іншому. Тому завжди кажу, тільки через лікаря, тільки через лікаря. Всі призначення повинен робити лікар, а не ви собі сама чи сам. Тому так. Ну, вчора я небагато пила водички, але вже ж пила і, ну, поки що нормально.
От. Зараз у мене <clears throat> болей в області під цього жовчного у мене взагалі немає. Взагалі немає ні відчуття надутості, нічого. Ну, у мене завжди так відбувається, коли я починаю пити воду. Ой, руки мерзнуть, рукавички забула взяти. А ще, зараз я вип'ю десяточку, і якраз до сніданку у мене буде час. От, і мені прийшла моя посилка на Нову пошту. Ще вона вчора ввечері прийшла. Я просто вчора ввечері вже сіла монтувати відео, думаю, нікуди вже не піду. І мені треба сходити її забрати. Ну, те, що я відсилала свої теплі речі. От, тому зараз ще водичку вип'ю і підемо на Нову пошту, ще покажу, де знаходиться Нова пошта. Для тих, хто, може, не знає, бо в мене іноді глядачі питають в коментарях. Боже, зараз покажу, яке небо гарне, рожеве. Трохи камера не передає, яке тут рожеве небо. І це не схід сонця. Схід сонця зовсім в іншому. А, його зараз теж тут не видно. Там от схід сонця. А це взагалі-то захід сонця. Але от наскільки, чи воно якось по горам, чи не знаю як, відсвічується. І ось таке прямо рожеве небо гарне. Зараз на вулиці не холодно. -1, да? Я навіть там, наче я показувала вам. Тому нормально мені в цій шубейці. Вона легенька, в ній зручно ходить. Знаєте, тут саме головне, щоб було тепло і зручно. Тепло і зручно. У мене оці нові боти, черевики, що я купила, вони не дуже зручні, вони, знаєте, не предназначені для довгого ходіння. Але в мене там їде ще дві пари взуття, які дуже ну, мені зручні. Тому я думаю, все буде добре. Так, вже підходжу я до десяточки. Їздять ось рейсові автобуси з Трускавця, зі Львова. Доволі часто. Так що і доїхати, і приїхати сюди можна. Мені сьогодні прийшов коментар. Таня, навіть якщо ви будете всі 20 днів ходити на одні й ті самі джерела і показувати нам одне й те саме, ви все одно знімайте, ми будемо дивитися. <laughs> Ой, не знаю.
Мені здається, вам надоїсть дивитися одне й те саме, цю десятку і все-все-все. Можливо, тільки погода буде змінюватися. Ой, яка краса, да? Сонечко стає. Сонечко стає, а там видно слоники. О, слоники. Погано видно. Погано звідси видно слоників. Так, ну йдемо пити водичку, а то я не дойду. Як завжди, зупиняюсь, то те подивитися, то те знять вам. І ніяк не дойду. Прийшла на бюветі тепло, знову дує дуєчка. Так, водичку нагріла. Починаю я із 100 мл для того, щоб не навантажувати сильно, знаєте, органи такою кількістю води, бо ми ж не звикші пити по стільки води. Підігріла. Я п'ю воду <coughs> зовсім спокійно. Деякі там, ой, фу, воняє, не знаю. Я вже, чи то я так звикла, ну я її п'ю як звичайну воду. Взагалі. Все, водичку випила і можна вирушати на нову пошту. Так, вийшла я з 10-го джерела. Ну і буду вам показувати, де знаходиться золота баня. Буду показувати, де знаходиться Нова пошта. Нова пошта знаходиться на вулиці Золота Баня. Ось будемо йти, дивитися з вами, як сонечко встає гарненько. Зараз я йду по вулиці Шевченка, це головна вулиця Східниці. І ось ідемо ми собі прямо, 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 прямо. Ми проходимо вілла Семак, її видно прямо з Шевченка, тому що, ну, вона ж стоїть. Вона наче як по вулиці 16 липня, чи ні, мабуть, по Шевченка вона і стоїть, ця вілла. Адреса. І йдемо далі. Ось зараз будемо проходити Сову, бістро. Це основний орієнтир. Хто їде перший раз і на віллу Семак, це основний орієнтир, це сова. Ось вілла. Це також крамничка, що відноситься, ну, до вілли.
Так, це Шевченка 39. А оце бістро Сова. Це бістро Сова. І там он вілла. Бачите, воно виглядає. Так, а ми йдемо, проходимо повз і йдемо далі. Назустріч сонечку. Цікаво, чи буде сьогодні сонечко? Мабуть, буде, тому що хмар на небі немає. Хоча по прогнозу сьогодні стояло вітряно і без хмар. Ну, побачимо. Проходимо магазин «Рукавичка». Це супермаркет такий. Тут можна теж все купити. Може, не дуже такий великий там асортимент, але є все. І йдемо далі. Повз цю величну будівлю, яка оце вже недобудована. Ну, я сюди вже їжджу 8 років. І оце вона <laughs> стоїть. Не знаю вже, скільки вона років. Йдемо далі. Дійшли ми вже до базару. Ось такий будиночок з балконом. Знаєте, це як орієнтир, де базар. Он люди заходять на базар. Базар вже працює. Це зараз початок 10-ї. Там вже все викладено. Ну, сьогодні нам туди не треба. Ми йдемо на Нову пошту. А так, кому хто приїздить сюди із своїм харчуванням, базар — це дуже гарна справа. А там можна теж все купити, там воно завжди все гарненьке, свіженьке. Молочка дуже смачна. Ну, а ми йдемо далі. І ось тут, бачите, вон машина поїхала туди. Тут дорога звертає. Вулиця Шевченка йде тут наліво. Но ми наліво не йдемо. Ми йдемо прямо. І заходимо на вулицю Золота Баня. Саме так колись дуже-дуже в давнину називалось це поселення. Золота Баня. Зараз тільки залишилась назва вулиці. Вона невеличка, ця вуличка. Називається Золота Баня.
О, знову вже поставили загородження, тому що, ну, вона раніше не була проїзна, ця вулиця для автомобілів. А потім якось я приїздила, її відкрили. І тут таке робилося, ті машини, щось, щось туди-сюди. Зараз заїзд є тільки з другого боку вулиці, там, де вона чи починається, чи закінчується, хто знає. Тому ми заходимо на цю вуличку і йдемо. Дивіться, як гарно стає сонечко. Таке небо гарне. Ну, вже ми майже й дійшли з вами. Дихається легко. Дуже гарне повітря. Тут проходимо повз таку гарну капличку. Тут взагалі багато таких капличок. І в нас біля вілли стоїть теж дуже гарна. Ось бачите, яка гарнюча капличка. Квіти зараз трохи всі попідмерзали. А коли сезон квітів, тут взагалі дуже гарно, тут все вквітчене, все цвіте, все буяє. Зараз трохи, ну, зима. Що ви хочете? І ось вже ми приходимо. Підходимо. Ось будиночок невеличкий, це амбулаторія місцева. Деякі сюди ходять до лікаря за призначенням води. Ну, не знаю, як на мене, таке трохи сумнівні тут такі призначення роблять. Не знаю. Так, ну і ось попереду двері відчинені сірі. Оце вже Нова пошта. Вона знаходиться прямо навпроти, боже, як він називається? Country House, згадала. А, вон написано Country House. Ось Country House кафешка тут така. І ось Нова пошта. Вона одна єдина в Східниці. Тому, кому треба, шукайте. Так, отримала посилку. О, таке теж я бутилку шампанського замотала в пальто. Вони витягли, просто в пупирку поклали. Ну таке. В пальто було на цей пальто було надійніше. От. Йдемо тепер назад, йду на віллу.
А ще хотіла вас спитати, скажіть мені, будь ласка, чи вам показувати харчування на віллі все? Чи може там показати, ну, декілька днів та й вистачить? Чи вам цікаво це? Якщо цікаво, я буду знімати. Ви мені обов'язково напишіть. О, якщо потрібно, то буду. Я вже дійшла до вілли. От тут у нас отакий, бачите, у нас тут Ісусик. Там була Діва Марія, тут Ісусик. І хочу вам показати ще банер вілли Семак, бо часто мені ви починаєте писати там за номери, кого цікавлять. Я всіх відправляю якби до адміністрації, тому що <laughs> я ж цим не завідую, розумієте? Я звичайний проживаючий тут. Ось вам номер телефончику, по якому ви можете і в Вайбері зв'язатися, і зателефонувати, і все взнати. Також я даю посилання на Інстаграм. Треба ще буде і на Тікток залишити. І на Тікток Ларин, і Інстаграм залишаю. Там ви теж можете зв'язатися. Ось є ще тут такий номер телефончику. Часто мене питають, чи можна харчуватись на віллі, якщо ти тут не проживаєш. Так, можна. Можна приходити сюди на харчування. Зараз триразове харчування коштує 450 гривень. Дворазове 400. Можна приходити, домовлятися і харчуватися. Ну що ж, прийшов час снідати, тому йдемо на сніданок, і я вам покажу, що там у нас, бо і покажу меню на день, що у нас сьогодні буде на день. Це сьогодні у нас меню 31 число. Сир, масло, сарделька, каша гречана, кава, чай, хліб. На обід салат овочевий, суп вершковий, плов, компот, хліб і вечеря святкова, салат, відбивна по-французьки, картопля по-селянськи, випічка, чай, хліб. От такі в нас сьогодні буде харчування. І що ви думаєте? <laughs> Приходжу я снідать, а я сижу за столиком з Романом, масажистом. От. А то я все завжди приходила, він вже поїв, бо я пізніше. А сьогодні прихожу, а він сидить якраз. Ну, і я з ним ля-ля-ля, давай передавати привіти моїх глядачів, яких я бачила в Черкасах. Олег і Оля, вам привіт. Ви мене просили передати Роману привіт. І от я давай передавати ці привіти, і я забула вам зняти, як виглядає порція. Ну, я вам читала, це була гречана каша, це було дві сардельки, це був салат з бурячка. Все було смачно.
Так що це так, <laughs> сніданок я вам забулася зняти. Ну нічого, я виправлюся. Я виправлюся, ви вже не пробачте на один разочок. І ще хотіла з вами, також мені треба ваша порада. От це той випадок, коли я питаю вашу пораду. Дивіться, я це собі думала, може мені не знімати вам відео от так за цілий день одне, да? От як я влоги знімаю. А може в Східниці зробити от по-іншому. От, наприклад, я відзнімала от ранок, да? Ранок, як я ходила на Нову пошту. І, ну, от я сьогодні попробую зробити так. І зараз вам його ось домонтую, це відео невеличке, і виставлю. А потім, ну, буду там, ну, щоб виставляти не одне велике відео там на 50 хвилин, там годину, а робити 2-3 відео за день, так, але вони будуть там такі 15-18, ну, 15-20 хвилин, от так от. Як вам буде краще як для глядачів? Мені здається, що так буде краще дивитися, хай частіше, так, але невеличкі відео, чи отакі прямо документальні фільми. <laughs> То от ви мені, будь ласка, напишіть, будь ласка, мені, це для мене важливо, щоб я розуміла, як вам краще спостерігати і дивитися цей матеріал, який я для вас готую. Ну, це якби і все. Це сьогоднішній ранок мій, Нова пошта, в общем, і, мабуть, я це відео закінчу. Зараз його змонтую і вам виставлю. А далі будете дивитися, що буде далі. Сонечко вийшло, погодка чудова. Зараз швиденько монтую це відео і йдемо далі гуляти.